Друзі, вітаю! Битва за Чорне море виходить на новий рівень. Росіяни вийшли із зернової угоди і оголосили, що відтепер немає морського гуманітарного коридору, а є зона підвищеної військової небезпеки. Агресор заявив, що відтепер всі судна у Чорному морі будуть розглядатися як такі, що мають військові вантажі. У Мінобороні України відреагували відповідно, оголосивши попередження, що всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Росії, а також українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Ситуація склалася така, коли росіяни нарешті зможуть почати продавати власне і крадене у України зерно і водночас спробувати вибити нас з зернових ринків. Якщо реалізувати цей задум не вдасться, вони можуть спробувати виторгувати для себе в обмін на адекватну роботу зернового коридору відновлення роботи свого аміакопроводу для власних добрив, щоб поставляти їх на треті ринки, як, наприклад, у ту ж саму Бразилію, де свого часу російські добрива займали понад сорок відсотків всього ринку. Тому стратегія росіян доволі прогнозована. Або заробляти на тому, що зерновий коридор не працює, або використовувати це як певну розмінну монету у подальших переговорах з нами і Заходом. З Росією усе зрозуміло, але серед сторін, які брали участь у організації зернової угоди, крім Росії та України, були ще ООН та Туреччина. Немає сподівань на імпотентну ООН. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш повідомив, що дуже шкодує про рішення Росії припинити свою участь в зерновій ініціативі. Він підтвердив, що ООН була посередником в обговоренні пропозиції щодо надання Россільгоспбанку можливості відновити доступ до SWIFT. Гутерреш також зауважив, що ООН будуть зосереджені на пошуку шляхів до рішень. А ось насправді ключовий учасник угоди – Туреччина ще ніяк, окрім анонсу телефонної розмови між Ердоганом і Путіним, не відреагувала. Росія сьогодні у слабкій позиції відносно Туреччини. Тому я переконаний, що Ердоган під час перемовин буде тиснути на Росію. І для переконливості у нього є багато аргументів. Сьогодні Туреччина стала для російських громадян потужним хабом. Транзит, притулок, логістика. Вона частково здійснює постачання товарів подвійного призначення. Вона стала базою для російської розвідки. Маючи в кишені Босфор, Туреччина контролює пропуск російських кораблів через Босфор. А ще є Сірія, де Туреччина може легко ускладнити ситуацію для Асада, а відтак і Росії.
Навіть якщо Росія не погодиться на ті умови, які запропонує, запропонує Ердоган, то Туреччина може самостійно забезпечити функціонування зернового коридору, щоб суда, які перевозять українське зерно, були під захистом турецького флоту. Усі очікують тиску на Росію з боку Туреччини, але забувають про Китай. Нагадаю, дев'яносто відсотків української кукурудзи постачалося саме до Китаю. До того ж, через обмеження на ринку зерна зросла ціна на дешеве зерно, споживачами якого здебільш були країни Африки, де останніми роками веде активну політику Китай і якому голод у цих країнах, які він намагається взяти під економічний та політичний контроль, не потрібен. Думаю, найближчим часом на вище військово-політичне керівництво Росії Шойгу, Герасимова, Патрушева, Лаврова чекає серйозна розмова з китайськими партнерами. Що ж далі? Попри серйозні заяви та ракетний терор зернової інфраструктури в Україні, обстрілювати іноземні кораблі у випадку, якщо транспортування українського зерна через Чорне море продовжиться, Росія навряд чи наважиться. Крім реакції Туреччини, Китаю, міжнародних страховиків, такі атаки гарантовано змусять наших західних партнерів на більш активну та більш ширшу підтримку. Я переконаний, що питання буде вирішено впродовж найближчих тижнів. А як вважаєте ви, яким буде вирішено ситуацію із експортом українського зерна на світових ринках? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, допомагайте Збройним силам України і слава Україні!